Чим небезпечний синдром жертви? Він небезпечний тим, що людина просто не розвивається. І ще такій людині дуже важко бути в стосунках. До речі, ці люди часто в стосунках бувають. Логічно це пояснити так, що це можуть бути зручні партнери в стосунках. Їхні партнери, як правило, якісь дуже закомплексовані люди, яким дуже легко жити із тими людьми, яких вони можуть подавити. Це не обов'язково, що в цьому конструкті є якесь насилля, хоча дуже часто буває. Але, знову ж таки, психологічна безпека дуже рідко буває. Але вони живуть. У мене жахливий партнер, але що я буду робити? Так треба. Коли жінки конкретно казали, що їх не влаштовують партнери, що партнери жахливі, але вони їх ніколи в житті не кинуть через те, що так не можна. Що люди скажуть, або що церква скаже, або батьки там посварять. От, і це все також із цього синдрому жертви.